Так, інспектор третьої роти управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, лейтенант поліції Ляліков. Е, Прибули на місце Д Т П, Д Т П з потерпілими на перехресті вулиці Кам'янецької і Подільської. Транспортний засіб, е, маршрутний транспортний засіб МАН, автобус двадцять перший маршрут, і легковий автомобіль Hyundai Accent. Е, Обидва транспортні засоби рухались на зелений колір світлофора. Проте водій транспортного засобу Accent е, Hyundai не зайняв відповідно крайнього положення лівого з- по вулиці Кам'янецькій при повороті на вулицю Подільську, не надав переваги в русі зустрічному транспортному засобу, а саме автобусу МАН двадцять першого маршруту. В результаті чого було зіткнення. Наразі пасажирка Hyundai Accent госпіталізована. В неї травми голови, ну, інше вже висновки лікар дасть. Наразі викликаний нас слідчий. Зараз складаємо відповідні матеріали.
Як вас звати ще?
Е, Ляліхов Вадим Ігорович, інспектор Вадим, інспектор третьої роти управління патрульної поліції в місті Хмельницькому.
Вадим? Вадим. Ага. Дякую.